Доброго дня! Вас вітає Кузан Марія Сьогодні ми проводимо невеличке соціальне опитування, яким, на думку народу, має бути ідеальний президент.
та Кибукевич Христина. Хто він? Простий вихідець із народу чи представник олігархічної верхівки? Хоча б один кандидат гідний гордо називатись президентом України.
В першу чергу, який би любив Україну.
Это может быть каждый, потому что на него работает целая команда. А президент
Не повинен бути брехуном.
Має бути, перш за все, відкритий перед суспільством і чесний перед собою. Таким має бути майбутній президент, і щоб він усвідомив, кожне його рішення – це доля не його одного, а мільйонів.
Основна риса його характеру — це те, що він не був при владі.
Що ви хочете, щоб він для вас зробив доброго?
Площадку нормальну.
От.
Горку поремонтував. Да. Щоб дороги зробив.
Про себе, про народ. Такий, щоб в нього були гроші, і в нього було достатньо грошей для себе, і він вже їх не крав.
Серед тих кандидатів, які є зараз, я не бачу жодного. То навіть і якщо людина високоморальна, має оці всі такі хороші якості, позитивні, добра, чесна, працьовита, розумна, освічена. Дуже часто
Його взагалі не повинно бути. Повинен бути тільки парламент.